Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в ефірі з вами буду я, Віктор Залюбовський, начальник регіонального сервісного центру МВС Рівненської області. І поговоримо з вами про таке. Це як продати транспортний засіб онлайн і хто може скористатись даною послугою. Зараз послуги онлайн набирають, скажімо так, обертів. Це є дуже зручно, економить час відвідувачів сервісного центру, якщо вони не хочуть зробити такі відвідини або немає часу. Тобто продати транспортний засіб можна, не відвідуючи сервісний центр, а продати транспортний засіб купець з продавцем можуть зустрітися, обговорити дане питання, або навіть не бачачи один одного, здійснити такий продаж. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зареєструватися в Дії і скористатися відповідно таким підписом через Дію і продати транспортний засіб. А спочатку ми поговоримо про таке, що останнім часом на дорогах можна побачити все більше транспортних засобів із серією номерних знаків серії D. Це означає, що такий транспортний засіб було придбано через Дію або продано через Дію, і новий власник вирішив змінити номерні знаки. Тому що є ще така опція, як залишити номерний знак старий на транспортному засобі, якщо попередній власник не хоче його покласти на зберігання, а продає транспортний засіб разом з номерним знаком. З початку введення такої послуги, цієї послуги, нею вже скористалося понад 32 тисячі громадян України. І було продано 32 тисячі автомобілів і мотоциклів через цей застосунок Дія. А також закріплено 5200 комплектів номерних знаків серії D. Це означає, що такі власники побажали змінити номерний знак під час перереєстрації транспортного засобу. Водночас, під час спроби перереєструвати транспортний засіб не дали змоги продати два викрадених авто, 241 арештоване авто і ще 19, які перебували в розшуку. Тобто це означає, що така купівля через застосунок Дії є цілком безпечна. Транспортні засоби перевіряються на предмет розшуку, на предмет арешту, на предмет розшуку власників, продавця чи покупця.
От. Або на предмет, якщо авто перебуває відповідно в розшуку чи в арешті, це означає, що попередній власник не сплатив якісь штрафи, має якусь заборгованість, авто перебуває в заставі в банку, тощо несплата аліментів. Тому, якщо автомобіль продається через застосунок Дія, це означає, що такий продаж є цілком безпечний. Для чого, як продати авто саме? Для цього необхідно авторизуватися в застосунку Дія, сформувати відповідно це продавцю відповідну заявку, згенерувати QR-код, QR-кодом поділитися з покупцем. Він заходить в застосунок Дія, відповідно заповнює всі відповідні поля, які йому пропонуються, перевіряє всі свої дані, чи вони відповідають тому, що відображається в застосунку. От. І після того, як покупець перейшов за посиланням, він вибирає, чи він залишає номерний знак, чи він вибирає новий серії D, а також, що він хоче. Чи він хоче нове свідоцтво про реєстрацію на пластиковій основі, чи він вибирає електронне свідоцтво, яке буде відображатися лише в застосунку Дія. І тут після всіх перевірок проходить процедура реєстрації. Якщо процедура перевірки всі пройшли успішно, то автомобіль вважається, проходить реєстрацію і виготовляється відповідне свідоцтво, номерні знаки, якщо такі необхідно, і присилаються. А якщо відмова, то, як я зазначав раніше, основними причинами це може бути виконавче провадження, заборгованість по аліментах, штрафи тощо. Після успішної перевірки формується договір купівлі-продажу, який підписує продавець і покупець. Закріплюються обрані номерні знаки з тих варіантів, які вибрав собі покупець. Документи, готовий пакет документів передається до ДП «Інфотех», які «Інфотех» передає до Укрпошти. Я хочу зазначити, що покупець вибирає оператора, ну, оператор на сьогодні день є тільки Укрпошта, вибирає відділення, вірніше, Укрпошти, куди мають бути доставлені, або кур'єром, якщо доставлені має бути, доставка має бути кур'єром. І логістичні послуги на даний день, на даний момент становлять 294 гривні. А Сама процедура перереєстрації орієнтовно 1100 гривень. Чому орієнтовно? Тому що якщо вартість послуг є сталою, то сплата за спецпродукцію, тобто за номерні знаки, за свідоцтво, може бути різною. Вона збільшуватись або навпаки зменшуватись від того, які затрати були на виготовлення цієї спецпродукції, тобто номерних знаків або свідоцтва про реєстрацію. У водіїв часто виникає питання, коли можна користуватись таким транспортним засобом. Значить, якщо транспортний засіб було продано і залишили попередній номерний знак, то транспортним засобом таким можна користуватися з моменту, коли свідоцтво про реєстрацію на нового власника появиться в застосунку Дія. Відразу. Якщо номерний знак було змінено, то необхідно дочекатись, поки номерний знак, ну, відповідно, якщо було замовлено свідоцтво на пластиковій основі, буде доставлено кур'єром Укрпошти або власник новий забере його сам у відділенні Укрпошти, яке зазначав раніше, отримає його фізично на руки, прикріпить до автомобіля, і з того моменту тоді вже можна користуватись таким транспортним засобом. Хочу зауважити, що продажу через застосунок Дія підлягають тільки легкові автомобілі, і мотоцикли, і мопеди, і не більше одного транспортного засобу протягом року. Чому? Тому що з вантажних транспортних засобів, автобусів, причепів стягується як податок на продаж, так і військовий збір, а також транспортних засобів, які продаються одним власником більше одного протягом року, тобто з другого, з третього, відповідно з четвертого і так далі, стягується відповідний збір. Для цього необхідно провести оцінку транспортного засобу. На жаль, оцінку транспортного засобу онлайн провести неможливо. Це треба звернутися до відповідного фахівця, експерта з оцінки транспортних засобів, який проведе її оцінку риночну вартість, ринкової вартості, і від того, відповідно, має бути сплачено відповідно військовий збір і податок з продажу транспортного засобу. А один транспортний засіб протягом року не оподатковується його продаж. Стосовно застосунку Дія продаж транспортних засобів все. І ще хочу поговорити з вами про посвідчення водія, про те, що Навчатись на отримання посвідчення водія необхідно лише в автошколі або якщо і звертатись лише до сервісного центру. Або можливо отримати посвідчення водія наступним чином. Ви можете пройти теоретичний курс самопідготовкою, самотужки, тобто використовуючи наявні засоби інтернет-ресурсів, підручники тощо. Піти скласти теоретичний курс правила дорожнього руху до сервісного центру, а далі записатись обов'язково на практичний курс до будь-якої автошколи. Або пройти теоретичний курс так само в автошколі, скласти відповідні іспити. Тобто записатися на практику можна тільки лише після проходження теоретичного курсу і відповідно успішного складання іспитів в сервісному центрі. Закликаю не звертатися до сторонніх осіб, тому що такі посвідчення зазвичай є підробними. До 155 підробних посвідчень водія виявили працівники сервісних центрів за останні 4 роки. Горе водії з підробленими документами виявляють на дорогах також і правоохоронці. Зазвичай такі посвідчення водія були виявлені, більшість із них, під час запитів громадян про те, що їхнє посвідчення водія не відображається в застосунку «Дія». І під час перевірки таких посвідчень водія було встановлено, що це посвідчення водія не видавалося вказаній особі або видавалося іншій особі в іншому підрозділі. Тобто посвідчення водія десь були виготовлені сторонніми особами, тільки не видані в сервісних центрах. Тому, якщо ви ніколи не навчалися і хочете легко, так кажуть, з посвідчення водія отримати легким способом, то цей легкий спосіб перетвориться з часом на дуже важкий. Це будуть запити поліції, допити і так далі. І, можливо, ще адміністративна, а то й кримінальна відповідальність. Свою допомогу аферисти зазвичай пропонують в соцмережах та обіцяють швидко вирішити питання з документами. Крім того, використовують такі фішингові сайти, і ці фішингові сайти використовуються для того, щоб отримати ваші персональні дані, які згодом можуть використовуватись також у неправомірних цілях. Тобто ви заходите, залишаєте свої дані, всі свої дані, а потім ці дані використовуються від вашого імені, роблять якісь заяви, ви стаєте членом якихось організацій невідомих, або на вас можуть оформити кредити і так далі. Тому, щоб не потрапити в таку пастку, ви можете своє посвідчення водія перевірити на нашому сайті OpenData.gsc.gov.ua, алгоритм отримання посвідчення водія, як стати водієм на сайті gsc.gov.ua/права.
Тобто вся інформація законодавча інформація є доступна на сайті головного сервісного центру GSC.gov.ua. Там, переходячи за відповідними вкладками, ви можете як перевірити своє посвідчення водія, так і знати про справжність посвідчення водія, а знати також всю корисну для себе інформацію стосовно реєстрації транспортних засобів і отримання посвідчення водія, а також зміни у законодавстві. На цьому у мене все. Всім гарного дня!